Професійний квартирник та майстер конспірації на Тернопільщині зловили серійного злодія. Раніше чоловіка ніхто не бачив, слідів він ніколи не залишав. На чому ж погорів крадій, знає Ярослав Марченко.
Понад 600 тисяч гривень прибутку з 11 пограбованих будинків встиг виручити серійний грабіжник, перш ніж опинитися у міліції. Правоохоронці кажуть, упіймати зловмисника було складно, той не залишав після себе жодних слідів. Щоразу домушник вдягав нову пару взуття, працював у рукавицях. Вийти на слід зловмисника вдалося завдяки випадковим свідкам, які запам'ятали автівку, у якій злодій тікав з награбованим.
Побачив підозрілий автомобіль «Рено». Я підійшов до нього, представився та попросив пред'явити свої документи для з'ясування його особи. Даний чоловік відмовився пред'являти свої документи, мотивуючи це тим, що він нічого нібито не порушував і взагалі не має бажання зі мною спілкуватися. Після цього він завів двигун свого автомобіля та розпочав рух.
Та далеко втекти чоловікові не вдалося. Його машина загрузла у кучугурі снігу. Зловмисник не розгубився, виліз із автівки і кинувся навтіки. Коли ж один із міліціонерів таки наздогнав утікача, той кинувся на правоохоронця з кулаками. Затримати злодія вдалося лише гуртом. На допомогу прибігли громадські активісти, патруль яких якраз проїздив поруч.
Нам практично двом було дуже тяжко його затримати, бо він фізично був здоровий і наніс пару ударів працівнику міліції, але якось, дякувати Богу, ми всі справилися, підбігла потім допомога, і ми його затримали.
Зловмисником виявився 37-річний житель Збаража. Його вже не раз притягали до відповідальності за подібні злочини.
Дана особа розбивала вікно невідомим предметом. Далі чекала, поки чи будуть відповідно реагувати громадяни. Якщо відповідно громадяни не реагували, дана особа проникала в житловий будинок і вчиняла звідти крадіжку. В основному особа викрадала грошові кошти та золоті вироби.
Під час обшуку у помешканні підозрюваного міліціонери вилучили інструменти, за допомогою яких він проникав у будинки і награбовані речі.
Відносно останнього порушено кримінальне провадження за частиною першою статті 345 Кримінального кодексу України, а також частиною 3 статті 185 «Крадіжка».
А поки йде слідство, правоохоронці з'ясовують, чи не причетний підозрюваний до інших крадіжок у Тернопільській області. Ярослав Марченко, ТVi.